Вітаю вас! Сьогодні у нас буде дуже класний розклад. Розклад буде створений на колоді Таро Наві. Про неї в мене вже є відео-обзор на Ютубі, можете піти подивитися. Розклад буде на тему, що буде, якщо ви почнете займатися магією. Тож, будь ласка, обирайте цифру від 1 до 3 інтуїтивно. Подумки подумайте про себе, задайте собі це питання та оберіть ту цифру, яка вам внутрішньо інтуїтивно прийде, яка буде відповідати на це питання. Тож, а я розпочну розклад. Одинички. Що буде, якщо ви почнете займатися магією? Що буде у вашому житті, якщо ви почнете займатися магією? Так, перша карта, друга і третя. То що ми бачимо? П'ятірка чаш, туз вітвей і кащей. Ви перестанете бути в підвішеному такому стані. П'ятірка чаш у нас каже за отчаяння, за депресивний такий настрій, коли людина не розуміє зовсім, куди йти, що робити, її тяготить прошле, її тяготить якісь воспоминання, може розрив стосунків, або втрату близької людини, або взагалі дуже депресивний такий настрой на світ. Тож тут чітко карти вказують для одиничок, хто обрав одинички, що якщо ви почнете займатися магією, ви обуздаєте і знайдете себе. Обуздаєте свою силу, почнете бути хазяїном свого життя, зможете повністю реалізовуватися. І Кащей, це можна уособлювати як король мечів, це хладнокров'я, розсудок, разум, це стійкість, емоції будуть всі такі, знаєте, в узді. Ви не будете розпилятися ні на які інші події, які вас будуть просто розчаровувати. І це саме головне, тому що тут позитивна карта туз вітвій, він каже дуже багато за енергію, за свій ресурс, за отримання цієї сили, за відкритий потенціал, за воїнство йти в світ і брати правління свого життя в свої руки і ставати реалізованою людиною, ставати дуже кращу версію себе, можемо так сказати. Тож для одиничок перспектива, якщо ви почнете займатися магією, це точно для вас знак. Ви зможете повністю розквітнути і ви будете повністю новою людиною. Далі, двійки, для вас розклад. Що ж буде, якщо ви почнете займатися магією? Двійки. Що буде, якщо ви почнете займатися магією?
Так, дуже класна вже карта бачу. Ух ти, ух ти, двійки, для вас це шанс зцілюватися. Зцілюватися по всім фронтам, зцілювати родові якісь аспекти, вигнати у себе з негативу всіх сутностей, зрозуміти, що ви можете повністю взяти на себе цю ношу чищення, чищення себе, чищення свого роду. Тому що четвірка монет тут зображено саме вигнання бісів, брати управління в свої руки і не дозволяти ніяким сутностям собою керувати. Це дуже важливо. І по четвірки вітрів це зовсім повністю за чищення. Тут банька, парілка, да? Ми бачимо, що <laughs> з давних давен в слов'янстві банька, вона уособлювала це очищення. І для вас це буде повністю зцілювання, для вас це буде шанс зробити тут і зараз і продвинутися на рівень вище. Тобто зрозуміти, що робота з мертвими – це чищення сутності, чищення свого роду. Я б навіть сказала, що це, як, знаєте, як козел відпущення, на якого випала така доля, повністю вичищати свій рід. Оце про вас, двійки. Тут прям 100 із 100. Тут прям треба робити і чиститися, все, дізнаватися про магію, в якої задействована стихійна магія, вичищання, віджиги. Також можете сходити до баньки, не буде <laughs> лишнім. Тож для вас, двічки, це 100% вичищання свого роду, беріться, витягуйте це, тому що хто як не ви. Тож, переходимо до трійчок. Хто загадував трійчки? Як зміниться ваше життя, якщо ви почнете займатися магією? Трійчки, для вас розклад. Угу. Знову ж таки, бачите, туз вітвій. І що ми бачимо? Це шанс, знову ж таки, так, знайти себе, реалізуватись, але трічкам це буде ваш новий шанс життя, новий шлях, де ви повністю кардинально зміните від цього до цього. Ви підете у новий шлях свого життя. Ви прям будете жити магією, просто розтворятися в неї. І це може будь-яка магія. Зараз я просто уособлюю, щоб було легше розкривати ці аспекти. 5 монет каже про втрату ресурсів. І якщо ви не будете боятися, бо тому що вам вже немає чого втрачати по факту, то ви знайдете новий шлях. Це магія, це буде ваше спасіння от і до. Вам потрібно йти в цей шлях. Що буде змінюватися в вашому життю?
Буде дуже багато випробувань, яких ви вже пройшли, і якщо ви будете сталкуватися з новими, то ви не будете цього боятися, тому що ви вже просто познали цей біль, ви вже стикалися з цим віч-на-віч. Тому вам просто треба перти вперед танком і не боятися розчаровуватися, не боятися розчаровуватись в якомусь окрузі своєму або в якихось ситуаціях. Світ буде спочатку такий, знаєте, дуже агресивно на вас настроєний, але це ілюзія, це мороки. Не дозволяйте цим сутностям, які питаються вашими сльозами, вашою якоюсь депресією, апатією, біллю, закривати вам очі і не бачити самої істини вашого шляху, куди вам потрібно йти. Мені прям хочеться для трійочок докласти одну карту і спитати, що це буде за новий шлях, якщо трічки почнуть займатися магією, який це буде новий шлях, уточнення. Ну, звісно ж, чаропльот, шлях сили, шлях родової структури, посилюючи захисти свого роду, посилюючи свої ментальні захисти. Бачите, чароплет – це більше, як знаєте, як жрець. Може, ви дійдете до якогось рівня жриці або жреця, зможете налагоджувати зв'язок з рідними богами, зможете повертати цей зв'язок в свій рід та вчити людей, розказувати їм про інших богів, тому що тут дуже мудрець такий, знаєте, вчити. Ваш шлях вас чекає, тож не гайте і добре подумайте, тому що для кожного це може бути знаком відео. І якщо у когось це не програлось, то це не ваш розклад, і вам потрібно просто знайти свій розклад, який програється. Якщо вам це було дуже корисно, вам це сподобалось, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментар, і я знову до вас повернусь.